Святий Архангеле Рафаїле, дякую тобі всім серцем за твою присутність, за те, що чуєш мене і ведеш шляхом здоров'я, світла та краси. Наповни моє тіло силою, мою душу спокоєм, а серце радістю та любов'ю. Очисти мої думки від сумнівів, наповни мене вірою та вдячністю. Осяй мій шлях своїм смарагдовим світлом, принеси зцілення, гармонію і натхнення, веди мене дорогою правди, укріпи мудрість у моєму серці. Хай у моєму житті панують мир, благословення та Божий захист. Дякую тобі, Архангеле Рафаїле, за твою опіку, за твою любов і світло. Амінь.